Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, 19 грудня. Я рада вас вітати в своєму саду і запрошую вас на прогулянку оцим зимнім садом. Хоча погода сьогодні не зимня. На дворі досить таки тепло. І наш термометр показує, подивимося зараз, що він показує. Він показує нам 9 градусів. 9 градусів тепла. І це для грудня, для 19 грудня досить таки тепло. Сьогодні, бачите, як наближаються дні до зимнього сонцестояння. І сьогодні по одному із календарів свято Святого Миколая. Тож я вас усіх вітаю із святом Миколая. І ці дні в народі їх називають такою приказкою: Сави Варвари ночі урвали. Ну, колись я чула таку приказку від людей. Це говорить про те, що ми наближаємося до дня зимнього сонцестояння, і наш день буде скоро збільшуватися, а нічка буде зменшуватися. Це буде 22 грудня. Так от, на дворі зима, а в саду весна. Ну, це, звичайно, не назовсім, ще буде всього, ще буде і морозу, і снігу. Але зараз подивимося, як наш садочок виглядає. Ну ось, набубнявіли бруньки магнолії, яка обіцяє квітувати. Садочок затаївся, травичка зеленіє, і сад має отакий от вигляд в грудні. На дворі тепло і, подивіться, баданчик розвісив свої вуха. Ну, під снігом він був недавно і прибитий трохи був до землі. А зараз він піднімає вушка, оскільки на дворі потепліло. Медуниця теж зберігає свою красу. І он павук якийсь ходить. Тобто на дворі досить таки тепло, бо ми бачимо навіть... О, ось він, павучок цей. Так, де ти там? Тебе не видно? Воно сидить. О, за листочком сховався. І оця температура, вона і для комах підходить, і комахи активні.
От. Ну і, як ви бачите, садочок приготувався до зими, але зима ще поки що не завітала до нас. Ну, ось так в саду укриті гортензії стоять. Я вам показувала, як я укриваю їх. От там каркас такий робиться із паличок трикутний, і наверх одягається або агроволокно якось поряд, або мішковина, мішок отакий от із цукру. Ну і подивимося, ось іще одна із різновидностей гортензії. Це у нас дуболисна гортензія. Дуболисна гортензія перестояла морози, а морози були досить сильні, до 10 градусів. Ну, от, і не скинула листочки. Хоча листочки понівечені, звичайно, морозом. Бо мороз був досить таки солідний. Ну і завжди взимку тішить своєю красою кущі лаванди. Кущі лаванди завжди зберігають свою красу. Кущі юки перекликаються своїм кольором з лавандою. Лаванда, юка. Ну, як ми бачимо, хвойники ось такі в мене є тут. Не знаю, правда, як називається. Чебрець. Вон він. Створює отаку от композицію. Особливо красиво, коли падає сніг, і ця зелень на білому, вона особливо яскраво виглядає. Троянди вже частково обрізані, частина, вірніше, троянд обрізана, а частина ще чекає свого часу. Ну і ось вчора я садила свої покупки, ті, що отримала із Флоріум. І ось горшки посадила гіацинти, наприклад, ось гіацинти, нарциси, тюльпани. Отак вони тут собі на дворі стоять і чекатимуть весни. У мене вже такий досвід був. Вони прекрасно зимують у горшках. <clears throat> Ну і потім квітують весною.
Ну, от така моя прогулянка, дорогі друзі. Ну, можу ще запропонувати вам пройтися з другої сторони в садочок, подивитися, що там у мене. Давайте пройдемо. Ну, тут у мене ще гортензії стоять не обрізані з шапками. В цьому місці я ще не працювала ні з секатором, ні з граблями. До цього місця я ще не дійшла. Ну, ось так от виглядає цей участок сада мого. Чекає моєї уваги, коли я прийду і буду тут працювати. Чебрець зеленіє отаким от кущем, досить таки об'ємним. А росте бересклет. Хочу, щоб він поплівся на стіну. Ну, побачу, чи вийде щось із цього. Ну і тут все зачаїлося і чекає весни. Зеленіють примули. Троянди я обстригла досить коротко всі, <clears throat> щоб вони не створювали такий хаос. Ну і так виглядає <clears throat> рододендрон і азалія. Азалії я недавно пересадила, ну, ніби поправляються, бо минулого разу, коли я знімала, вони щось були дуже такі засмучені, а це мені наче трохи краще стали. От. І ось інший сорт азалії. Ну, от так в садочку. Що ж в садочку? Все-таки календарна зима, хоч температура і плюс 9. Так, соберня моя зі мною поряд, і Ліра на своєму спостережному пункті, і Сільвер. Вони завжди поряд і слідкують за тим, щоб був порядок, щоб я все правильно говорила. <laughs> Ну, такі от вони у мене контрольори. Ну, а зараз, дорогі мої, хочу вам побажати гарного дня і запросити вас знову до себе в садочок наступний раз, коли буде відео. Приходьте.
Пишіть дописи, ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.